Щось не клює, да? Шановні, вітаю всіх на моєму каналі. Ми сьогодні виїхали на дику водойму. Це е, ставок такий, ну, невеличке водосховище. Е, воно колись було в оренді кілька років тому, потім оренда тут закінчилася, і взагалі зараз це е, дикий ставок. Є тут карась, є короп, е, є навіть лящ, е, ціла купа плітки. Взагалі, ну, плітка, до речі, така е, дрібна у більшій своїй масі. Ми тут вже рибалили, там у кінцевих заставках буде е, посилання на відео, де ми тут рибалили. Давно я хотів цієї весни з'їздити сюди, але якось не наважувався, то клює, не клює, Бог його знає. А тут з'їздив наш е, товариш Руслан. До речі, він теж блогер, веде свій канал. Е, на головній сторінці моєго каналу можна подивитись посилання на його канал, Русямба називається. Е, переходьте, дивитись. А, теж цікаве відео, особливо для рибалок з нашого регіону, з Миколаєва і Миколаївської області. Ну, в общем, він з'їздив, непогано тут відловився по карасю, і тому ми з братом вирішили так і поїхати сюди. Так, будемо ловити, я буду ловити на три вудлища, як завжди, фідер. Там буде в мене а, флеточка. І я все ж таки буду намагатися спіймати на дикій водоймі, е, на флетфідер, на попапчик якусь рибку. І дві донки. На донку буде одна буду горох насаджувати, а на іншу буде в мене пружина і плаваюча насадка. Ну, зараз я покажу все більш детально, поближче. Для донок от я зробив отаку прикормку. Такий от чудовий пластилин, бачите, якраз на карася, якого ми збираємося тут ловити. Він такий з ароматом шоколаду, такий добре працює. До речі, виготовляти його десь, я не знаю, хвилин п'ятнадцять, мабуть.
Все про все. А, значить, посилання, як робити, буде в описі під відео. Дуже простий і працює теж добре. Ну, подивимося, як він тут спрацює. Але головне, щоб взагалі рибка якась тут сьогодні клювала. Так, я і казав, насадка буде оце плаваюча. До речі, роблю її сам теж, щоб не витрачати гроші зайві. Теж там я посилання залишу в описі, як я її роблю, з чого роблю. Отак от. О. Працює добре. Отак от це буде. І макушатник, на макушатник використовую. І отак насоски, все гуд. На другу донку отакий от горох з часником. Взагалі-то ми горох самі готуємо, але це брат купував його ще взимку, так йому закортілося. Тому, щоб його не використовувати. Ну, хоч понюхаю. Да, є запах чесника. От такий кавун звичайний. Власна оснастка. До речі, тут на горох рибка непогано відкликається. І тут треба, друзі, це, до речі, я не сказав, напевно, це ставок Кам'янка Очаковського району. Тут до біса дрібної тарані. Ось, і тому тут хробака чи опаріка використовувати просто неможливо. Час замішати для фідера прикормку. Теж в мене саморобна прикормка. Непогано в минулому році вона там себе показувала. Зробив знову я її. Тут на флетку та багато нам не треба. Отак от. Все, досить. Теж як робити її, посилання залишу в мене на каналі. Просто, швидко. А, з любого продуктового магазину можна взяти ці інгредієнти, купити та використовувати. Це для тих людей, хто любить сам готувати прикормку. Так, ну, звісно, міласа. Міласа.
Ніколи її не жалкую. Додаю так добряче. Попапчики. На фідер прикормку вже замішав. Попапчики. Так, ось у мене є кріль від Карпро Клауді Попапс. Є від Пугача вісім міліметрів, що ті, що ті. Такі ці такого кольору темно-помаранчеві. А тут, тут от бачите, такі і жовті, тут мультиколор такий, і жовті та помаранчеві. Так, почну з оцих от. Я все ж таки хочу їх розпробувати. Оці. Що, ти вирішив на жовтий?
Так.
Брат буде на жовтий попапчик рибалити. Ну, якраз і подивимось. Та забирай. Що, нехай в тебе буде. Якраз і подивимось, який там буде працювати краще. Брат, як завжди, ловить он на хліб, він його дуже полюбляє. Ну, по карасю я вам скажу, що ця насадка працює відмінно. Чи не найкраще від усіх. Ну, в нас, принаймні.
Головне, щоб карась був.
Угу. Головне, щоб був карась.
Вона і по, по этому самому і по лящу працює. Все на неї ловиться.
Ага.
Головне, щоб риба була.
Але скільки ми вже? Хвилин сорок?
Ну да.
Хвилин сорок жодного клювання. Там якісь піки були, там щось риба, мабуть, біля годівниць там ходить, але доки нічого немає. Ми вже три години рибалимо, і перше таке клювання. Там було одну плітку невеличку брат спіймав на хліб. І так, в мене там щось трохи тягала, видать, плітка на попапчик. А це вже щось схоже на карася. Що тут в тебе?
Да, да. Горох.
О, горох. Подивимось зараз. Поди...
Так і да.
Да, так і є. Є перший карась. Ну, нарешті, нарешті. О!
Ну, не, не, не дуже такий великий, но.
Не о, ну, такий більш-менш. Так, ну що, садок поставимо?
Ну да.
Так. Садочок, садочок.
Є.
Ще один. А тут що в тебе?
Хліб.
Тут на хліб є рибка. Так, треба переходити на дальню дистанцію.
На дальній кордон, да.
Бо я, коли не клювала, перейшов на коротку дистанцію, мало ли шукали рибу. А це, бачу, вже другий карась шістдесят метрів. І цей побільше, бачиш?
Більше, да.
Як і в минулому році, ми в вересні, коли їздили, то працювала дистанція шістдесят метрів. І зараз так само. Тому я переводжу усі свої снасті теж туди. О, бачите, як ця прикормочка саморобна. О, яка гарнюня. Хоч і вітер заважає на таку дистанцію працювати, дугу видуває таку, що страшне. Але риболовля то така справа, треба працювати. Вітер страшний. Вон уже отак фідер переставив, вон, бо покльовку не побачити і триногу валить, вітром здуває. Взагалі важко дуже сьогодні рибалити. Важко. Але хоч і п'ятниця сьогодні, а народу повно. Повно народу, всі хочуть спіймати рибку. Ну що, два карасі ми вже взяли, тобто вже не пусті. Будемо далі намагатися. На флеточку клювання. О! О! Хо-хо-хо-хо! Да, бачите, на попап, яка дрібнота. Ну, хоч побачив клювання, мрія моя здійснилася. На попап спіймав на, ди- на дикій водоймі рибку. Ну, рибалимо далі. Як завжди, брат ловить, а я на кукурудзу, нічого собі. А я спостерігаю та виступаю у ролі команди підтримки. Так і вже це третій карасик. Вже і я перейшов на дистанцію цю шістдесят. Ага. Тут бачиш, зараз, зараз. Ну, що я маю сказати? Сховався це вже в машину, щоб розповісти про риболовлю, бо там на дворі неможливо. Такий вітер гане, що страшне, і нічого б не почули голосу. Вже а, початок першої. Ото спіймали три карася да пару таранік. На цьому все. Ловити майже немає ніякої можливості, бо видуває таку дугу, що страшне. Закидаєш на шістдесят метрів, а воно з цих шістдесяти метрів двадцять метрів дуга. Ну, і ще й не клює нічого, тому будемо вже збиратись. Зараз витащимо рибку, там три тих карасика, відпустимо їх, нехай ростуть, піймаємо наступного разу. Бажаю всім міцного здоров'я, до зустрічі на водоймах.
Ого! Маща! Оце так улов! Оце усі будуть заздрити.
Да, не рибалка, а мрія.
Ага. Ладно. Пливіть.